Збільшення популярності юридичної спеціальності та скорочення заочної форми навчання. Особливості вступної кампанії 2014 в ЧНУ. Чернівецька область показала найгірші результати знань медалістів на зовнішньому незалежному оцінюванні цього року. Дев'ятьох добровольців в зону АТО відправили з Чернівецької військової частини. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Дев'ятьох добровольців в зону АТО відправили з Чернівецької військової частини. Це офіцери та солдати, які самі виявили бажання відправитись у гарячі точки на схід.
Вони неохоче спілкуються із журналістами перед камерою та поспіхом завантажують свої речі. Чому вирішили взяти участь в АТО, пояснюють просто.
Конечно, сам. А почему кто-то пришел на мою землю и в мой огород и начинает свои правила указывать?
Андрію із Сум ще й вдається жартувати. Продукти якісь.
Ну, все как обычно, любая консерва и нормально. И самый главный стратегический продукт. Все, <laughs> сало.
Чоловік каже, дружина та сини його бажання піти на схід сприйняли спокійно.
Но у нас в семье такого нету. Одно только надо. Быть патриотом на диване — это, конечно, интересно. Но даже выполнять тоже свои обязанности. Кто-то картошку копает, а кто-то должен нашу родину защищать, неньку Украину. Так или не так?
Усього з Чернівецької військової частини в зону антитерористичної операції відправляють 9 добровольців, офіцерів та мобілізованих солдатів.
Вони пройшли підготовку на базі навчального центру «Десна», готувалися за фахом стрілків, кулеметників, гранатометників. Вони міняють ті хлопців, які виконували там обов'язки. Ті ребята прибувають сюди для відпочинку, для відновлення моральних, фізичних сил.
Представник Збройних сил каже, добровольці забезпечені індивідуальним захистом. Про решту екіпірування не знає.
Стосовно індивідуальних засобів, все на 100%. Решта, що стосується спорядження, екіпірування, я не готов сказати, на скільки відсотків вони будуть забезпечені.
Разом із тим держава взяла на себе зобов'язання виплачувати кожному військовослужбовцю в зоні АТО подвійне грошове забезпечення не менше 3000 гривень. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Війна без перепочинку. Військовослужбовцям з Буковини досі не провели ротацію. Чому матерів, сини котрих воюють на Сході, досі не почули, дізнавались наші кореспонденти.
Пані Ярослава знає, що таке антитерористична операція не з екранів телевізорів. Адже її син тривалий час перебував у найгарячіших точках Сходу. Жінка всім серцем вболіває за кожного, хто наразі в зоні АТО, і не розуміє, чому нашим героям досі не дали можливості відпочити.
Хлопці плачуть у трубку.
Що про нас забули, каже, невже ми, каже, тут кинуті, невже ніхто не прийде нас поміняти.
Національна гвардія, ротація в них проводиться, Служба безпеки України ротація проводиться, Державна прикордонна служба також проходить ротація, але, на жаль, беремо нашу область, я не кажу, що інші військові частини, іменно по Чернівецькій області, це частина високомобільних десантних військ, на сьогоднішній день ще ротації не було.
Куди лише не зверталися матері військовослужбовців з листами та проханням щодо ротації. Однак, розповідає волонтер Ольга Володимирівна, всюди чують у відповідь загальні фрази і обіцянки, котрі потім не виконуються.
Будь-яке питання, на яке б ти задав питання тому військовому, він не знає. Зайшов у військовий комісаріат, він не знає. Зайшов в Міністерство оборони, там так само нічого не знають. І таке от відфутболення з кабінета в кабінет.
У військовому комісаріаті виправдовуються, кажуть, питання ротації не в їхній компетенції.
Справа проведення ротації – це не є в компетенції ні обласного військового комісаріату, ні командира військової частини, де проходять військову службу військової частини. Тому що у нас є керівництво АТО, яке займається проведенням цих антитерористичних операцій, Генеральний штаб, Міністерство оборони, ну і в кінці кінців це є, верніше, чим може перший, це Верховний головнокомандувач Збройних сил України, Президент України.
Оскільки численні письмові звернення до керівництва Збройних сил так і не дали результату, шукати правду матері рушили у Київ.
В Києві вони вже знаходяться дуже давно, і таке відчуття, що з кожного регіону там є своя група людей. Питання ніякого не можуть вирішити.
Все, чого змогли досягнути матері – відпустки для військовослужбовців з Буковини. Однак лише для небагатьох з них.
Потребує дуже серйозного доопрацювання. Що стосується нашої батальйонно-тактичної групи, поки що ротація не проводиться, проводились відпустки. Наскільки я знаю, там зараз також вирішується питання керівництвом батальйонно-тактичної групи, яка там знаходиться, щодо подальшого продовження відпусток при відсутності, так сказати, ті, які повертаються.
Проте матері не опускають рук і запевняють, що їм вистачить сил, аби таки відстояти право наших героїв на перепочинок. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівецька область показала найгірші результати знань медалістів на зовнішньому незалежному оцінюванні цього року. Директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук розповів в засобах масової інформації, що 378 медалістів в Україні за результатами ЗНО не набрали й 124 балів, тобто мінімальної кількості, яка дозволяє вступати до вищих навчальних закладів. Немає жодного з 522 випускників освітніх закладів Чернівецької області, нагороджених золотими і срібними медалями, які б набрали 200 балів за результатами ЗНО бодай з одного предмета. В Департаменті освіти і науки облдержадміністрації причиною такої невтішної статистики називають недобросовісну роботу вчителів та липові завищені оцінки учням і обіцяють наступного року все виправити.
Чернівецька область за кількістю медалістів, за кількістю медалей на четвертому місці в державі, а за якістю цих медалей За підтвердженням медалістами своїх знань при написанні зовнішнього незалежного оцінювання на останньому місці. Тобто наші медалісти Чернівецької області найгірше підтверджують, значить, медалі здебільшого липові. Ну і основне, що має бути, це контроль. І ми будемо його здійснювати, перш за все, за виставленням семестрових, річних оцінок учням, починаючи з 9, 10, 11 класу, тобто ті класи, які якраз впливають потім на загальну картину, коли дитина може чи не може отримати медаль. Тобто, контролюючи цю ситуацію, ми зможемо її поступово виправити.
За кількістю заяв на навчання у Чернівецькому національному університеті наш виш на 9-му місці в Україні. Загалом вступна кампанія 2014 в ЧНУ пройшла спокійно. Чернівецький університет отримав на 100 місць державного замовлення більше в порівнянні з минулим роком. Ректор ЧНУ розповів, найпопулярнішими цьогоріч були юридичний факультет, журналістика та комп'ютерна справа. Багато бажаючих вчитися виявилося і в коледжі імені Юрія Федьковича. А от нові спеціальності, запроваджені лише цього року, ще не прижилися. Зокрема, за спеціальністю приладобудування на фізичному факультеті виявили бажання вчитися лише 9 абітурієнтів. Менше цьогоріч і заяв на здобуття кваліфікації спеціаліста та менше бажаючих відвідувати заочну форму навчання. Але ці зміни зрозумілі та закономірні.
Ми маємо десь ріст по бакалаврах, десь чоловік на 200 з лишнім, але маємо суттєвий спад по спеціалістах. В новому законі про вищу освіту відсутній спеціаліст як освітньо-кваліфікаційний рівень. І люди вже розуміють це, і тому вже на спеціаліста не йдуть. І там досить суттєво, понад 500 чоловік менше, ніж було в минулому році спеціалістів. І теж в основному по заочній формі. Заочна форма теж скорочується. Ну, як на мене, це теж логічно, бо заочна форма – це таке, знаєте, породження десь післявоєнних років, коли працювали, вчилися там і так далі. Тепер після школи йти на заочну форму, ну, це якось несолідно.
Артилерійський снаряд часів Першої світової війни знайшли в одному із сіл на Буковині. Небезпечну знахідку виявив селянин під час роботи на своїй присадибній ділянці. Чоловік відтак одразу сповістив рятувальників. Група піротехніків вилучила та знешкодила снаряд. З початку року в Чернівецькій області було виявлено майже півсотні боєприпасів з часів минулих воєн. Рятувальники застерігають, до такої знахідки торкатись небезпечно. Слід одразу викликати фахівців.
На лопаті почало стучати. Я подумав, там якась железячка. Якась железячка. Я маю вкопав, дивлюся, то круглий. Прийшла жінка, я вже їй сказав, зять прийшов. І кажуть, тату, все, більше не копайте, визиваємо Визиваємо спеціалістів.
Виїздом на місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет являється артилерійським снарядом калібру 152 мм. Даний вибухонебезпечний предмет становить небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним може статися вибух, а дальність розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету становить до 1 кілометра.
114 кілометрів ґрунтових доріг. Таку відстань долали учасники третього етапу чемпіонату України з раллі «Буковина-2014». Участь в змаганнях взяли спортсмени з різних областей країни. Погодні умови ускладнили змагання. Через зливу екстремальна траса стала слизькою. Гонщики проходили три спецділянки в Сторожинецькому, Вижницькому та Кіцманському районах. Щоб безперешкодно та швидко дістатись до фінішу, спортсменам довелося проявити характер та свою майстерність. Блискавично впорався із завданням екіпаж багаторазових чемпіонів України Олександра Салюка-молодшого та Євгена Червоненка.
Тут нелегкая трасса, она дико скоростная, с огромным количеством трамплинов, особенно на спуске с гор. Большие промоины, ручьи, надо страховаться, потому что можно выплыть, всплыть. Машина всплывает на потоках и становится неуправляемой.
Опыт тут уже помогает. И я не видел больших сложностей. Мы проехали и быстро, и надежно.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!